Як обіцяла, на зв'язку зі студією військовий інженер, фахівець у сфері дронів, офіцер Державної прикордонної служби України пан Юрій Касьянов. Пане Юрію, як чуєте мене? Слава Україні!
Добре чую. Героям слава, доброго вечора.
Бачу, що у вас ви в темряві сидите. Ну, власне, навіть не буду питати, чому, що у вас зі світлом, все зрозуміло. Будь ласка, хотілося почути ваш коментар щодо характеру цього останнього обстрілу, який застосувала Росія.
Ну, характер, безумовно, терористичний для того, щоб всі українці відчули, що таке тероризм з боку пана Путіна, з боку Російської Федерації. Це все, ну, воно не підлягає ніякому сумніву. Але я хотів би сказати про інше. Я хотів би сказати про те, що замало було зроблено нами, я маю на увазі українською державою, для того, щоб те, що сталося цієї ночі, коли вже, як повідомили, що немає енергетики загалом, теплоенергетики, щоб цього не відбулося. Нам казали весь рік з минулого року, з позаминулого року казали, що все робиться для того, щоб такого не сталося, але воно сталося. І мені дуже цікаво, хто буде за це відповідати і буде взагалі відповідати чи ні. Я розумію, що за це повинен, напевно, відповідати пан Кудрицький, про якого багато говорять останнім часом. Але я так думаю, що пан Кудрицький, який вже рік не очолює державне підприємство і взагалі не очолював наше Міністерство енергетики, не повинен за це відповідати. Це перше. По-друге, я так думаю, що є великі проблеми в будівництві нашої системи протиповітряної оборони. Тому що багато говориться про те, що в нас є дрони-перехоплювачі, нібито вже 1000 перехоплювачів закупається на добу, але ми бачимо результат. Ми бачимо, що ворожі дрони, шахеди і прилітають до Києва, долітають до Львова. І в той же час наші українські дрони не долітають до Москви. Є проблема, і мені дуже цікаво, як вона буде вирішуватись. Тому що ця проблема, вона фундаментальна. Тому що, знаєте, коли люди, які не дуже розуміються на цієї проблеми, люди, дилетанти, намагаються щось вирішити, вже котрий рік, ну не перший рік намагаються вирішити цю проблему, ми бачимо результат. І результат дуже поганий. Ну, ще не було зими, ще не було великих морозів. І мені дуже важко навіть уявити, що будуть робити наші люди, коли не буде ні світлу, ні газу, не буде водопостачання, тому що, ну, ви знаєте.
Ні, ну так інформація вся на поверхні. Вже купа матеріалів про те, що це буде просто катастрофа.
Так, ну ще не було морозів, розумієте? І хто буде за це відповідати, мені не зрозуміло. Мені не зрозуміло, що робиться прямо зараз для того, щоб виправити ситуацію. Я бачу тільки одне, що в нас робляться загалом інші речі.
Ну, що можна зробити?
От наш підрозділ далекобійних безпілотників розформований і ліквідований в той же час. Ми єдині, хто за 1,5 року бомбили Москву. Але виявилося, що ми зрадники,
Зайві, що ви зайві.
що ми зайві, що ми якісь просто недержавні люди, що ми не повинні це робити. От це дуже напрягає.
Пане Юрію, а можна буквально так трішечки коротко, стисло для наших глядачів, можливо, вони не знають історію вашу, так, з яких причин було розформовано ваш підрозділ. Після, нагадайте, що був коментар стосовно виробництва, так, зброї. От далі я вам надаю слово.
Ні, все дуже просто. 2 жовтня я пішов в НАБУ давати свідчення проти компанії Firepoint. І вже ввечері 2 жовтня був підписаний наказ про ліквідацію нашого підрозділу. 3 жовтня нам його озвучили, і вже 6 або 7, зараз не пам'ятаю, жовтня я вже поїхав в інше місце для проходження подальшої служби.
А свідчення якого характеру видавали, з яких причин? Що там не так з цією компанією, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, ну, по-перше, я не можу розкривати те, що я казав, є таємниця слідства. Я можу сказати, що я, як фахова технічна людина, я бачу вже не перший рік, як одна раніше невідома компанія вдруг одразу стає фаворитом на ринку, яка отримує величезні кошти, кошти наших партнерів чомусь, і їй приділяється величезна увага перших осіб нашої держави, які їздять в Данію, просять в Німеччину, просять кошти для цієї компанії, просять побудувати заводи для цієї компанії. І це руйнує конкуренцію на ринку. Інші хороші компанії, які виробляють далекобійні дрони, вони занепадають, тому що в них просто немає коштів для розвитку, в них забирають людей, тому що ця компанія просто перекупає людей величезними зарплатами. І ну, я як технічна людина, як фахівець, я про це свідчив.
Я зрозумію. Тобто і у вас були питання не тільки до розподілу коштів, а напевно, що і до якості продукції, яка випускається цією компанією, чи збирається випускатись.
Так, і до якості продукції, і до вартості цієї продукції. Розумієте, коли руйнується будь-яка конкуренція, коли немає інших якихось думок, як треба розвивати цей ринок, коли тільки одні безпілотники домінують на ринку, це руйнує оборонний потенціал держави. І тому я вважаю, і вважав, і зараз вважаю, що мені потрібно було про це сказати. Але наслідки, вони катастрофічні. Наш підрозділ ліквідований, а всі хлопці просто порозкидані будь-де. Я теж поїхав займатися непритаманними мені завданнями. І в той же час прокуратура, ДБР викликають на допити моїх військовослужбовців, які зі мною працювали, воювали, і вибиває з них свідчення проти мене, проти мого старшого сина, з яким я разом будував цей підрозділ, разом воював, проти моєї родини. Постійно йдуть погрози, постійно на нас тиснуть. Ну, скажімо так, з 3 жовтня не було ні дня спокою. Вони намагаються нас розчавити морально, фізично, запровадити в СІЗО і заткнути мені рота. Тому я вдячний вам, що ви дали мені нагоду про це сказати.
Тобто на сьогоднішній день ви через з цих причин ви не можете, умовно кажучи, виконувати і займатися тим, чим ви займалися всі ці роки повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни.
Ну, розумієте, я маю освіту і фах, і досвід, і я з 91-го року займаюся авіацією, конструюванням дронів, обладнання і таке інше. Зараз мене просто використовують як ну, просто фахівця з якихось дронів FPV. І я не можу зараз, скажімо, бомбити Москву, я не можу розробляти ракети для перехоплювання дронів шахедів або крилатих ракет. Все це зараз мені недоступно, і я просто, ну, чекаю, коли прийдуть слідчі ДБР для того, щоб мене заарештувати.
Навіть так. Добре, тоді давайте більш детальніше пару слів, ну, наскільки це можливо, наскільки взагалі да, інформація, яка існує от в публічному просторі, вона дозволяє говорити про компанію, вашу згадану вами, Firepoint, так, яка, як ви кажете, в яку залучені величезні кошти, так, яка є таким собі, виглядає так, що вона є монополістом на ринку виробництва військової зброї.
Так.
Так от, «Українська правда», видання всім відоме, так, там вийшов матеріал з розслідуванням про те, що за Міндичем може стежити федеральна ФБР, так? І один зі свідків в Штатах нібито навіть дав покази, і Міндіча деякі медіа назвали дотичним саме до цієї компанії Firepoint, але в компанії це відкидали. Тут для глядачів коротенько, що Тимур Міндіч, якщо я не помиляюсь, Тимур його звати, називають людину, яка була дуже-дуже сильно наближена до кола Офісу президента, де, мовляв, була квартира, яка належала пану Міндічу, в якій відбувалися там різні збори. Але плівки Міндіча, які вся країна хотіла почути, так і поки що, не знаю, можливо, вони десь зберігаються і чекають свого часу. Що вам відомо про це?
Ну, мені відомо те ж саме, напевно, що і вам. Я можу тільки сказати те, що дійсно, знаєте, є там Міндіч або немає Міндіча. Ну, ситуація дуже дивна. До початку 2024 року ніхто нічого не чув про компанію Firepoint. Знаєте, я давно займаюся дронами, я з 2014 року займаюся дронами постійно, і я всіх знаю на цьому ринку. Я сам сконструював більше 20 типів дронів і використовував їх на війні з 2014 року. Але нічого не чув про Міндіча, нічого не чув про Штилермана. Є така людина, яка каже, що він є, скажімо так, хазяїном Firepoint. І от ця компанія, про яку ніхто нічого не чув, вдруг одразу вона, знаєте, потрапляє в топ, тому що їй дають десь 30% грошей на ринку в минулому 2024 року. А в цьому році вона вже монополіст більше 70% всіх дронів, які виробляються, далекобійних дронів на українському ринку, це дрони FP1 компанії Firepoint. Ну, це дуже дивна історія, розумієте? У нас наприкінці 2023 року вже були успішні дрони типу «Лютий», «Бобер», ну, про це багато говорили, багато писали. І От з'являється компанія Firepoint, яка стає фаворитом на ринку. І ця компанія не тільки дрони розробляє, але й ракети, і крилаті ракети «Фламінго», і балістичні ракети, і зенітні ракети, і все, що завгодно, і тільки одна компанія.
Наші захочеться задрати, Боже, пане Юрію, а де це все? Ну, чому це
Ну, так, це фантастика.
не застосовується за їх безпосереднім призначенням? Якщо у нас є така величезна, потужна компанія, як ви кажете, 70% всього ринку вони взяли на себе, тоді, вибачте, де блекаути? Про них каже і Мадяр, от, що приготуватися там, мешканцям міста Москва, так? От, і не тільки, я так розумію, до Білгорода поки що долітає, це теж величезний здобуток, але столиця, от було би дуже відчутно. То де ці...
Ну, розумієте, на початку 2024 року дрони компанії Firepoint FP-1 були дуже сирими. Вони просто падали, не долітаючи навіть до кордону або до лінії зіткнення на нашому боці. І всі це знали. А зараз ну, ця компанія вже набрала багато фахівців, перекупила їх, дала величезні зарплати, і ці дрони вже більш-менш вони такі, що можуть кудись долетіти. І дійсно це вони завдяки цим дронам Україна бомбить там, скажімо, нафтопереробні заводи, сховища там. Можливо, вони долетіли до Белгорода, але вони не долітають до Москви і не можуть долетіти.
Чому?
Знаєте, ну, тому що вони дуже помітні для радарів.
ППО?
Багато разів вони намагалися долетіти до Москви. Скажімо, ще давно, там 11 березня 2025 року, близько 400 дронів, більшість з яких були дрони FP-1 компанії Firepoint, полетіли на Москву. Ця акція коштувала державі десь 20 мільйонів доларів, але жоден дрон, жоден не долетів до Москви. А в той же час, 14 березня, наш підрозділ, на так званий підрозділ Юрія Касьянова, який зараз розформований і ліквідований, запустив всього-навсього 24 своїх дрона. Вони дуже дешеві. Ця акція коштувала десь 144 тисячі доларів, тому що в нас 6 тисяч доларів коштує дрон. Ні 100 тисяч, ні 200 тисяч. І з цих дронів 24, 9 дронів долетіли до Москви, і з них 5 штук долетіло до центру Москви. І був в Москві і блекаут, і був параліч транспортної системи, і було багато влучань ракет ППО в житлові будинки. І от, знаєте, от за це нас і розформували, бо повинні долітати до Москви тільки дрони Firepoint.
Слухайте, а чи була якась там кореляція, ну, чи було це погоджено, умовно, з Генеральним штабом? Ну, це таке, знаєте, питання від людини, яка не дуже знається на цій військовій дисципліні вертикалі. Чи можете, іншими словами, ви приймати рішення на власний розсуд?
Ні, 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 безумовно, ні. Всі ці рішення, всі ці накази, так звані БРки, бойові розпорядження, вони погоджуються і в адміністрації ДПСУ, де ми служимо, і в Генеральному штабі, як кінцевому, скажімо так, заказчику цієї акції. Тому ніякої тут не може бути на свій розсуд якоїсь операції здійснено. Тому ми це зробили, ну, за наказом, безумовно.
Просто розумієте, пане Юрію, от зараз от люди нас слухають і можуть подумати, що ну, це настільки ницо і безглуздо з точки зору там вищого військового керівництва держави, яка в війні, і люди, якої там помирають щодня, так? Ми всі платимо надвисоку ціну за все, що відбувається з нами. І що отака вибірковість у питанні вирішення, який дрон застосувати, ну, про це просто, ну, якось навіть думати соромно. З чим це пов'язано?
Ви розумієте, коли величезні гроші керують думками людей, і людей дуже, ну, таких високопосадовців, які приймають рішення, то рішення приймаються вже не в інтересах України, а в інтересах власного карману. Тому що, знаєте, коли дрони Касьянова вартістю 6 тисяч доларів долітають до Москви, багато разів долітають до Москви і бомблять Кремль, всі бачили це відео, коли в травні 2023 року наші дрони бомбили Кремль, то виникає питання, а навіщо тоді дрони вартістю 100 тисяч доларів, розумієте?
А саме стільки така вартість дрону від Farpoint?
Ну, заявлена вартість на початок 2024 року була 55 тисяч доларів, про це казала компанія. Але зараз це більш вдосконалений дрон, який має, ну, вартісне обладнання, більш вартісне обладнання, тому кажуть, що він коштує вже більше 100 тисяч доларів. Я цього точно не знаю, я знаю тільки те, що наш дрон коштує 6 тисяч доларів. І є велика різниця навіть з 55 тисячами доларів.
Угу. Навіть немає слів, щоб щось сказати, тому що, ну,
Ну, наш підрозділ,
просто ця інформація, от вона пролунала, і хай там люди самі думають над тим, як до цього ставитись. Ну, от я б так сказала.
ну, ставитися треба дуже просто. Наш підрозділ попав під ніж топ-корупції. Для того, щоб ніхто не дізнався про топ-корупцію, для того, щоб заткнути рота Юрію Касьянову, для цього ліквідували підрозділ. Після цього Почали, знаєте, всупереч презумпції невиновності шукати будь-які приводи для того, щоб Юрія Касьянова заарештувати, почали пресувати людей, почали вибивати з них свідчення, нібито Юрій Касьянов когось експлуатував, нібито він крав гроші, будь-що для того, щоб запровадити мене в СІЗО. І ще раз скажу, я зараз знаходжусь на Сході, але не можу в повній мірі виконувати свої бойові обов'язки, тому що я постійно очікую того, що приїдуть слідчі ДБР, вручать мені підозру і запровадять мене в СІЗО.
Ми вас почули, пане Юрію. Ну і одразу я хочу зауважити на тому, що, звичайно, все, що ви почули, шановні глядачі, і всі, хто нас слухає, там на різних рівнях нашої влади, ми хочемо сказати, що це суб'єктивна позиція пана Юрія Касьянова. І, користуючись нагодою, ми звертаємося до іншої сторони. Якщо не погоджуєтесь з тим, що прозвучало, будь ласка, ми надаємо можливість так само скористатися ефіром каналу Київ24 для того, аби був паритет в цій ситуації взагалі. От, а там вже буде як буде. Пане Юрію, я б ще хотіла, аби ви прокоментували один момент, пов'язаний з теж заява президента України Володимира Зеленського про ракети «Фламінго». Цитую, була технологічна проблема на виробництві «Фламінго». Є затримка з фінансуванням від партнерів, яку вирішують. Про що саме, на вашу думку, може йтися? І чому така заява прозвучала? Напевно, що в рамках того, що...
Ну, я як технічний фахівець, який ще в 89-му році, будучи курсантом, приймав участь в модернізації крилатих ракет, я можу сказати, що за 9 місяців, як каже компанія Firepoint, неможливо розробити крилату ракету.
Угу.
Ну, можливо зробити якийсь макет, який може, можливо, навіть полетіти, але він не вразить ціль. А вони кажуть, що вони за 9 місяців розробили цю крилату ракету. Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що, скажімо, ракета Storm Shadow розроблялася 6 років, Томагавк 8 років, а крилата ракета «Калібр», якою росіяни бомблять наші міста, вона розроблялася аж 12 років, розумієте? Тому ці так звані технологічні проблеми – це від того, що хтось дуже піариться на цій темі для того, щоб отримати гроші, всі гроші западних партнерів. От Нью-Йорк Таймс вона писала десь 3 тижні тому, що компанія Firepoint отримала вже 10% всього військового бюджету України, який йде на виробництво зброї. Розумієте, всього військового бюджету України. В тому числі вона отримує гроші і на ракети «Фламінго». Тому ну, для мене, як для інженера, все зрозуміло. Неможливо розробити дійсно ракету за такий термін дуже короткий, тому її немає. Хоча компанія Firepoint казала, що вона вже виробляє цю ракету ще в серпні по одній штуці на добу. І казала вона, я маю на увазі компанію Firepoint, і наш президент казав, що вже в жовтні буде вироблятися по 7 штук на добу. Але ми не бачимо, щоб ці ракети літали кудись там на Москву. Було тільки одне повідомлення від росіян. Вони знайшли залишки цієї ракети десь в лісі, але щоб ця ракета літала там, ну, розумієте, вже повинні були виготовити десь 300 ракет «Фламінго». Де вони всі? І вони повинні вже були нанести нашому ворогу будь-яку шкоду, хоча б якусь мінімальну. Ми цього не бачимо. Я цього не бачу. І я, як технічний фахівець, я дуже скептично до цього всього ставлюсь.
Почули вас. І наостанок, якщо можна коротко, пане Юрію, от західні видання, наскільки часто вони, а можливо, взагалі не звертаються до вас, аби ви прокоментували той чи інший там військовий аспект?
Ну, знаєте, навіть не знаю, що сказати. Так, звертаються і звертались неодноразово. І New York Times написала не тільки про Firepoint, і про наш підрозділ. І я знаю, що готуються інші публікації в інших західних виданнях. І я, скажімо так, дуже цьому радію, тому що, на жаль, в нас свобода слова під час війни вона відійшла на другий, третій план, і тому ті люди, які можуть робити якісь незрозумілі речі, а може навіть красти величезні кошти, вони можуть це робити без контролю журналістів, антикорупційних органів. І це дуже сумно, тому що під час війни потрібно робити все навпаки, потрібно всі гроші, всі зусилля витрачати на нашу перемогу.
Ну так, з цими словами не можна не погодитись. Ну, а тим не менше, канал Київ24 от і є тією трибуною свободною для того, аби сторони могли сперечатися. Ми надаємо можливість робити це в прямому ефірі, без там монтажу, без нічого. От буквально от висловити, до речі, користуючись нагодою, всі, хто нас слухає, там представники компанії Firepoint чи інших там державних установ, пов'язаних з виробництвом військово-промисловим в Україні. Будь ласка, будь-які коментарі, будь-який час, ми будемо тільки раді. Пане Юрію, я вам дякую за те, що ви нам прокоментували і поділилися з нами такою інформацією. Юрій Касьянов, військовий інженер, фахівець у сфері дронів, офіцер Державної прикордонної служби України, був з нами в цій частині програми.